Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде Дмитро Алфєєв, голова громадської організації «Координаційний штаб». Вітаю вас!
Доброго дня.
Ну і таке перше питання. Сьогодні Міжнародний день, скажімо так, з ліквідацією насильства щодо жінок. І ваша організація, вона теж займається, допомагає жінкам, які, скажімо так, ну, стикнулися, на жаль, в цьому житті от з насильством в різних його проявах. Що робиться в цьому напрямку?
Е, так, дякую. Це дуже така болюча тема для нас і особисто для мене, оскільки я є адвокатом. І ще десь чотири роки тому до мене звернулася перша клієнтка з приводу домашнього насилля. І ще тоді ми, як адвокати, працювали е, ну, дуже так щільно з цією клієнткою, і, на жаль, наша поліція і наш закон її не захистив. Тобто все закінчилося що, тим, що вона знайшла знайомого, який просто пішов до її кривдника, і вони по-чоловічому розібрались. Е, і це був перший такий дзвіночок особисто для мене, що це, ця проблема існує в державі і з нею потрібно е, якось боротись. Потім ще звертались клієнти, е, однак, оскільки в мене трохи інший профіль як у адвоката, то я не дуже звертав до цього увагу. А на початку війни ми заснували цю громадську організацію, ми волонтери колишнього координаційного гуманітарного штабу. І одні, од, один з напрямків наших основних – це боротьба з насиллям проти жінок. І е, оскільки я як адвокат, ми як інші волонтери і громадські діячі, ми розуміємо, що держава не допомагає, ми вирішили боротись е, самі. Отже, є е, у наших партнерів, в нашої громадської організації немає, в наших партнерів є шелтери, це укриття, куди може прийти жінка з дитиною, хоч посеред ночі, е, вона може подзвонити, її заберуть, привезуть, і це буде укриття. Їй там е, забезпечать житлом, е, принаймні на місяць, е, одяг, харчування. Е, за грошові кошти не можу сказати, бо це партнери е, фінансують. І я, як адвокат, там допомагаю їм юридично. Це перший етап, який ми реалізуємо, ну, в якому я приймаю особисту участь. І наша ще тема нашої громадської організації стосовно насилля жінок – це гендерне зумовлене, зумовлене насильство в правоохоронних органах і в силових структурах. На жаль, це така тема, яку ніхто не хоче підіймати, але вона дійсно існує. Це харасмент, джі бі ві і це будь-які прояви насильства в органах Нацполіції.
Реально, це дуже болюча тема, оскільки не завжди держава може допомогти звичайній жінці, які, яку е, скривдує чоловік. А тут в нас працівник поліції, яка в цій, внут, внутрі цієї структури, і вона так.
Угу. І вона начебто повинна захищати, але кривдять її, так.
І ми зараз кажемо, що ми е, захищаємо захисниць, е, однак е, ми розпочали перший етап, це ми, е, ми знаємо, що ця проблема є, однак ми хочемо зрозуміти, наскільки вона велика.
Угу.
Е, і я е, зустрічався з багатьма е, очільниками громадських організацій в інших областях, і вони, вони мені кажуть, що дійсно проблема є, і це проблема вся, все, всієї України. Тому зараз перший етап, сьогодні ж, оскільки сьогодні Міжнародний день боротьби з насиллям проти жінок, це старт шістнадцятиденної акції. В рамках цієї акції ми будемо проводити тренінги та лекції в правоохоронних структурах Одеської області. І під час цих, цих тренінгів ми будемо проводити соцопит, і за допомогою якого, ну, я вважаю, що ми побачимо, наскільки ця проблема обширна. Після цього ми, в нас є механізм, дівчата будуть звертатись до нас анонімно з цією проблемою, і ми будемо їм давати поради юридичні і не юридичні, як їм вижити зараз, оскільки якщо розпочинати офіційну процедуру боротьби, так, це скарга, потім інша скарга, можливо, складення адмінпротоколу відносно кривдника, то це, ну, це нереально на сьогоднішній день. Мені прикро це казати, але оскільки я як адвокат з тим стикався, то я розумію, що це нереально. Тому ми, ми будемо давати інші поради жінці, як їй вижити, всі, вижити в цій ситуації. Но проблема існує. Ми зараз проходимо курси в іноземних громадських організаціях. Вони проводять тренінги для таких, як ми, які борються з цим. І ми будемо брати практику західних наших партнерів. Я вже вивчаю стандарти НАТО, оскільки в НАТО дуже багато жінок працюють. Я вивчаю стандарти ізраїльської армії, і в цих стандартах, ну ось, наприклад, мені казала жінка, вона работала снайпером, в три роки була снайпером в натівських військах. І вона, ось, наприклад, каже, ми там приїжджаємо до країни і робимо фото. І коли ми робимо фото, мене неможливо обійняти за талію. Тобто чоловік повинен запитати, можна я тебе обійму?
Угу.
Інакше вона скаже, що це харасмент, типу це домагання, і я можу офіційно написати на нього скаргу, і його виштовхнуть з цього підрозділу, навіть вплоть до звільнення, якщо там він десь її трохи більше приобняв.
Якщо вони дивляться інш, ну, друг другу в очі, то він не повинен дивитись нижче її підборіддя, оскільки якщо він дивиться нижче, то це вже прояв сексуального якогось, ну, не насильства, а влічення. І це також проблема. Ну, тобто вони вважають це за проблему, однак в них це вже більше двадцяти п'яти років, вона мені сказала, це законодавство е- регулюється. А в нас це тільки-тільки початок, оскільки в нас тільки в двадцять другому році ратифікували Стамбульську конвенцію.
Угу.
Е- зі Стамбульською конвенцією також в нас є великі питання, оскільки частина її не, невірно трактують, вони її трактують е- як е- висвітлення Л Г Б Т, як узаконення однополих браків і таке інше. Однак Стамбульська конвенція – це взагалі про інше. Тому ми намагаємось в партнерстві з багатьма громадськими організаціями і громадськими організаціями, які вже працюють там більше п'ятнадцяти-двадцяти років. Тобто, ну, ми молода громадська організація, нам потрібна допомога. Тому ось ми працюємо зараз на місці, ми розпочинаємо з Одеської області, а в планах через, ну, я так собі е- писав план, може через п'ять або вісім років дійти вже до всеукраїнського рівня, вплоть до е- анонсування якогось законопроекту, як з цим боротись, Uh-huh.
Угу.
Тому що, е- на жаль, в нас е- є так, ще проблема е- гендерного зумовленого насильства, це те, що вони кажуть, що жінка провокує. Там, наприклад, оділа якусь юбку, якийсь виріз, но Ну, це не провокування, це жінка, вона хоче так одягнутись.
Угу. Ну, якщо ми цивілізовані люди, ми повинні розуміти, що кожна людина має право, а, ну, себе якось, ну, позиціонувати.
Проявляти, так, вона може одягатись як хоче.
Так. То, вибачте, а якщо чоловік надів на себе, скажімо, джинси, які дуже його обтягують, що це привід для жінки на нього напасти?
Так.
От, ну, ти...
Так, ось, а в нас е, суспільство це не розуміє. Я завжди приводжу приклад, це діти. Діти нас постійно провокують. Вона хоче, ось в мене є маленька донька, вона хоче конфету якусь, вона хоче дивитись мультики, ще щось. Вона може стояти, кричати, плакати. Ну це ж не привід її бити.
Угу.
Правильно? Це не привід на неї навіть кричати. А чому, якщо жінка в мене на роботі е, одягла блузку з вирізом, чому це привід дивитись якісь е, жарти е, в її сторону відмовлювати і взагалі, ну, сексуально її домагатись?
Угу.
І ось це треба доносити до суспільства. Е, однак це важко. Ну, <laughs> якщо чесно, це реально важко.
Ну, у нас, знаєте, у нас важко, я вас розумію, чому ще? Тому що у нас так склалося, і це склалося е, десятиліттями, так, за десятиліття склалося, у нас чомусь жертва завжди винна.
Так.
Тобто у нас чомусь завжди виправдовується ну, кривдник, так? А, о, дівчина йшла, чи там хлопець йшов, йшов з дня народження. Він не був п'яний, але він був на підпитку. Його побили, так? Там, чи на дівчину там напали.
Угу.
Перші запитання там в тій же поліції, а чому ви там в такій спідниці ходите, а чому ви були на підпитку, якби ви не були на підпитку, вас би не побили і таке інше.
Так.
Ну, це дуже складно, у нас дуже складно змінити менталітет, мені здається.
Але, ну, це потрібно робити. Ви знаєте, ось коли звертається жінка, що її побив чоловік, вона йде до поліції, перше запитання, що це за чоловік? І вона каже, ну, це мій чоловік, з яким ми живемо там десять років.
Владнайте самі це, да, да.
Поліція... І наступне запитання, а ви в шлюбі чи ні? Так, ми в шлюбі. А, ну все, до побачення.
Угу.
Вирішуйте самі. І все, ну, і тобто, і ти такий, е, вона приходить, тобі говорить це, ти дзвониш до, дзвониш до поліції і кажеш, хлопці, альо там, ну, а як це, як це так? І відповідь, знаєте, яка? А, ви розумієте, пане адвокат, вона зараз написала заяву, вони, по, вони помиряться, і вона забирає заяву.
А потім прийде, да, і вона забере, так.
Я кажу, окей, а як її тоді?
І таке, і таке дуже часто.
Ну, якщо ви її, ви її не захищаєте, ну, ви не приходите навіть до цього чоловіка. Ну, якщо вона напише заяву, ви прийдете до нього, проведете бесіду, складете адмінпротокол. Так, там чотириста з чимось гривень, але це адмінпротокол. Це ж, ну, все одно, ну, чоловік побачить, що його жінка не беззахисна, і, і вона вже не буде забирати цю заяву.
Угу.
А якщо навіть вона забере цю заяву, вони кажуть, ну, нам це статистику портить. Блін, ну ми же живемо на ради статистики.
Угу.
Ми же живемо раді, ради, ну, раді цінностей якихось.
Ну, це ваша, це ваша робота захищати, а не вести статистику, так.
Так, так, ну, а не вести статистику. А в нас е, є проблема, ми спілкувались з очільниками правоохоронних органів ще до війни стосовно ось цієї статистики, що е, в нас все робиться під статистику, як у старі е, радянські часи. Він сказав, що, ну, зараз ми також з цим боремось, але, ну, це ви ж розумієте, це е, привіди для корупції, для всього, для всього, і це дуже-дуже важко. Це, це ось такий великий механізм. Ти в цьому механізмі одна там якась деталь, яка хоче щось поміняти, щоб цей механізм працював класно, добре. Але е, тебе як деталь цю ломають, зжирають і потім просто викидають. І тому, ну, я закликаю всіх боротись з е, домашнім насильством.
Угу.
Я закликаю всіх жінок, я розумію, це соромно, ви не вірите, що вам допоможуть, але давайте пробувати. Якщо ви будете мовчати, то це реально не буде працювати. Давайте е, якось боротись е, з, разом е, з цим, ну, бо це, це реально проблема.
Угу.
І це проблема в сім'ї, в правоохорон-, в правоохоронних органах, в державних органах навіть зараз під час війни є також проблема з цим в органах місцевого самоврядування. Я зараз не кажу про Одесу, бо це мені розказували інші громадські організації. Ми не проводили дослідження в Одесі, але ця проблема є. І з нею треба боротись.
Угу. Так, я би хотіла повернутися до все-таки от координаційного штабу, так? Я розумію, що ви стикаєтеся і з переселенцями.
Так, е-
І ви працюєте з цього приводу і з різними громадськими організаціями. І ми з вами спілкувалися перед програмою, і ви розповідали такі цікаві речі. І в мене таке питання, так? От, ну, для мене це завжди буде питанням. Е, не дай Бог опинитися в такій ситуації, але люди, які тікали від війни, і ми знаємо, що дуже багато людей, вони просто бігли в чому були, так? І як важко починати все на новому місці, де в тебе немає ні знайомих, ні родичів, де в тебе немає житла, де в тебе немає роботи, де в тебе немає грошей, а ще в тебе є діти, наприклад. І ви розповідали про поміч громадських організацій, про гранти і про те, як людям в цій ситуації допомагають. Так? Я так розумію, що і на сьогоднішній день приїздять такі люди, яким все треба починати, скажімо, з нуля, так?
так. Так, це також проблема. Ми з, і я, і волонтери штабу почали з цим стикатись з перших тижнів війни, з перших місяців війни. На сьогоднішній день, дякувати, я не знаю, і, і Господу, і іншим міжнародним організаціям, підтримка для переселенців є. Спочатку це була підтримка чимось матеріальним, гігієнічними наборами, їжею,
Ну, це що от на перший, на перший строк, так, так.
одягом. Це перший. Так, ось коли вони прийшли голі, голі босі, житло їм давали так, коли от, ось вони прийшли го, го, голі босі, так, паспорта якісь були, документи, можливо, якісь гроші.
Як, як, якесь, якесь житло таке, е, та, на деякий час.
Їм давали житло, одяг, їжу та гігієну. Далі пройшов деякий час. Гігієну їм, ну, всі ці набори їм давали з різних сторін, різні громадські організації і органи місцевих влад, і таке інше.
Угу.
Далі, якщо люди е- з головою, скажімо так, якщо вони розуміють, що, ну, якщо в них мислення не таке, що їм всі щось е- повинні давати, то вони починають, е, починають щось робити самі.
І коли ці люди починають щось робити самі, в них вдається. Це вже, ну, там якась стала практика. Навіть якщо ти приїхав з нулем, однак в тебе є бажання, то ти все одно знайдеш, знайдеш якийсь ресурс. Наразі є багато безкоштовних курсів, в тому числі для жінок. Ми з іншими громадськими організаціями, вони брали гранти, я там був як тренер. І я проводив юридичний курс для осіб, які хочуть розпочати свій бізнес з нуля. Бізнес, ну, условно, навіть це манікюрщиці, так? Дівчата, яких хочуть робити манікюр.
Так, манікюр, масаж, так.
Масажі, перукарі, і вони кажуть, нам з чогось треба почати.
Угу.
І для них є безкоштовні курси. А як себе поводити, як написати бізнес-план, де взяти гроші, де взяти клієнтів. Тобто, ну, банально там, де взяти клієнтів, це відкрити свій телефон, відкрити е, телефонну книгу і почати дзвонити. Навіть якщо ти переселенець,
Можна давати обяви в соціальних мережах.
так, то ти пишеш в Інстаграмі, в Фейсбуці, там, в Телеграмі, ще комусь. Ти про, кажеш, я зараз тут, а може ти тут, а може в тебе є знайомі, давай я зроблю.
Угу.
Навіть починати перші кроки безкоштовно, е- або просто за вартість матеріалів, там, ну, якщо ми кажемо про манікюр, так, або про якісь ножиці, які ти купив, купив за тисячу гривень, бо вони також, ну, всі перукарські штуки, це дуже дорого, я дивився, і там ножиці реально по тисячі, по дві тисячі гривень є.
Угу. Угу. І по тисячу євро є.
Є, так. Однак ти купуєш, і тебе треба відбити їх вартість. І ти запрошуєш до себе там модель, щоб показати свою майстерність, робиш їй зачіску якусь там, просто там за умов, умовні там сто гривень, щоб відкласти собі для покриття розходу за ці ножиці. І все. І потім або клієнт до тебе вернеться, або він порекомендує тебе комусь.
Угу.
І вже люди починають, починають е, розвиватись, і в них все вдається. Е, Я стикався з такими людьми і за кордоном в Румунії, оскільки я був, очолював там склад з гуманітарної допомоги в Румунії, і ми е, допомагали нашим громадянам, які були переселенці в Румунії. Е, І стикався з цим в Україні, в Ізмаїльському районі і в Одесі. Реально всі люди, які, в яких є бажання щось робити, вони, в принципі, все вдається. Якщо людина сидить і вважає, що я переселенець, мені всі зобов'язані чимось, в неї це не вийде. Ось це.
Угу.
Тому моя також порада, якщо вам важко, якщо ви переселенець, ну, все одно для того, щоб стартувати, потрібні якісь кошти, якийсь ресурс. Або це ресурс часу, ти потрібен щось приділити, якщо ми кажемо там про психологічну якусь допомогу, так? Ти була психолог там, в тебе була там якась клієнтська база, Війна, розбомбили дім, приїхала сюди, треба напрацювати клієнтську базу. Тобто ти не вкладаєшся матеріально, але ти вкладаєшся своїм часом. Навіть якщо є жінка, в нас була така, в неї дитина маленька, і е, чоловіка в неї немає. Е, маленька дитина, вона там якась психологиня, але не широкого профілю, там щось було для дівчат, їй потрібно було якось починати. А щоб починати, їй треба залишити десь дитину. Тобто навіть ну, для того, щоб почати заробляти, заробляти, треба залишити дитину.
Угу.
Знову таки, є громадські організації, які надають місця для дітей. Тобто ти приходиш, залишаєш дитину на годину, на дві. Навіть якщо це маленька дитина в сусідньому приміщенні, є навіть і такі open space, е, просто треба шукати.
Угу.
Треба, треба сидіти, треба шукати, треба щось робити, бо якщо сидіти на місці, то ну, нічого не вдасться. Тому е, хлопці, які, ну, в них був там, е, були свої підприємства, там кіоски, магазинчики, вони почали таксувати. В них, вони виїхали на машині, вони почали таксувати, і вони там заробили десь якийсь свій перший капітал, потім в, в, в нього є знання стосовно як відкрити магазин, і він починав, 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 починав щось робити. Є такі, які е, прийшли, е, вони там три місяці нічого в них не вдавалось, тобто він пішов на одну роботу, там не треба, на іншу роботу не треба. Потім він десь, йому пощастило, він пішов на охоронцем на одні сутки, на, на добу, так, посидів, просто підміни, підмінив і все, там, заробив якісь там п'ятсот гривень і все.
Угу.
Потім ще він місяць е, сидить без роботи, він шукає, але він її не може, її знай-, не може знайти. І ось через чотири або п'ять місяців йому е, посміхнулась вдача, його взяли вже на роботу. Однак він все одно щось робив.
Угу.
Задля того е, він щось робить, він постійно на очах у когось, і про нього, коли звільнилась вакансія, про нього не забули, і він був перший кандидат.
Угу. Тобто, знаєте, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече.
Вода не тече.
Так, тобто треба щось робити, і насамперед, як це не важко, як це не страшно, тому що а, ну, ну, дуже складно уявити, що пережила, переживають ті люди, які втратили все, все, що у них було, все, що вони будували все своє життя, їх рідні будували, батьки, там, прабабусі, прадідусі.
Так.
Це дуже страшно здолати насамперед свій е, такий моральний стан, і от це дуже важко.
Так.
Наша програма вже добігає кінця. От е, я б хотіла, щоб е, люди, які нас дивляться, щоб вони знали, як звертатися, якщо їм потрібна якась допомога, куди звертатися.
Якщо вам потрібно, якщо ви стикнулись з насильством, з, домаш... з домашнім насиллям або з харасментом на своїй роботі, то ви можете е, знайти особисто мою сторінку е, Алфєєв Дмитро в Інстаграмі, в Фейсбуці, написати мені, що у вас за проблеми, якщо це касається, е, стосується насилля, да? І ми вже з вами будемо вирішувати цю проблему. Це наразі безкоштовно, то, ну, ми е, хочемо допомагати реально людям. Е, тому, будь ласка, звертайтесь. Е, якщо у вас є недовіра або ви, ну, є недовіра до нашої організації, ви можете звернутися до будь-якої іншої організації, або, будь ласка, е, звертайтесь, не е, сидіть, не ковтайте це. І давайте так, і просто давайте з цим боротись.
Не терпіть.
Наразі особисто на моїй сторінки в соціальних мережах звертайтесь, і ми будемо щось вирішувати.
Дякую, дякую за відповіді. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був голова громадської організації «Координаційний штаб» Дмитро Алфєєв. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.